Друзі, всім привіт! Компанія «AutoStar» на зв'язку. Як ви бачите, у нас новісеньке оновлення Porsche Cayenne. Справжню елегантність та ексклюзивність цього автомобіля собою поєднує трьохлітровий бензин, матрична оптика, безключовий доступ, датчики сліпих зон, чотирьохзонний клімат, контроль у нас присутній, дистроніки, адаптивний круїз, тримання в полосі, все як має бути. Електросидіння, пам'ять сидінь, аудіосистема BOSE. В нас підігріви всіх чотирьох сидінь, вентиляція сидінь у нас тільки двох передніх. CarPlay, навігація також працює. Пробіг даного автомобіля 84 тисячі кілометрів. Салончик у нас поєднує з собою бежевий, чорний, чорна стеля та широченна панорама. Фірмовий годинник від Porsche. Ну, чесно, ти відчуваєш, що ти їдеш на Porsche, на Porsche, на секундочку. Автомобіль в максимально доглянутому стані, жодних нюансів та нарікань по авто немає. Один власник в Україні, автомобіль обслужений та надійний. Тому, хто хоче собі таку понторезку, ви знаєте, де нас шукати, наш телеграм, веб-сайт, клуб 365. Ну і, звичайно, я вас завжди чекаю в нашому автосалоні «AutoStar». Приходіть, зробимо тест-драйв і, як завжди, все на вищому рівні, на найвищому рівні, який тільки може бути в Україні.